Наступним питанням, наступним блоком нашої роботи є питання щодо вирішення проблем з програмами реабілітації військових, які потребують протезування та ендопротезування.
Добрий день, мене звуть Крестенко Віталій, я ще діючий військовослужбовець, член громадської спілки Асоціація об'єднаних сил. Я пройшов в своєму житті таку ситуацію в нашій країні, коли стикнувся з питанням ендопротезування суглобів. Для діючих військовослужбовців, для демобілізованих учасників бойових дій державних програм взагалі немає з ендопротезування. Це стосується повністю і пластин, і остеосинтезу, і ендопротезування кульшових суглобів. Я отримав травму під час виконання бойових завдань, лікувався в госпіталі в Харківському, але після лікування мені сказали, що державних програм немає, шукайте спонсорів, шукайте власні кошти для вирішення таких питань. Звертався до різних меценатів, звертався до депутатів Верховної Ради саме з таким питанням, звертався до фондів, але вони займаються лише проблемою протезування. Тому я хочу звернутися до депутатів Верховної Ради саме з таким питанням, щоб винести на законодавчому рівні внесення змін в соціальний захист військовослужбовців та учасників бойових дій саме з питанням ендопротезування, щоб воно було супроводжувалося на державному рівні. І також це питання є з реабілітацією, бо, наприклад, в Харківській області в нас взагалі немає програм, взагалі немає центрів, лише один центр завдяки також моїй наполегливості та співпраці з благодійним фондом займається реабілітацією, повноцінною реабілітацією після протезування та ендопротезування. І там хлопці займаються. Більше нічого у нас, ну, на жаль, немає. Дякую.
В більшій степені це зараз переходить в площину приватних фірм і таких центрів реабілітаційних. І це ви слушно зауважили зараз, що це потрібно піднімати зараз на законодавчому рівні. У нас на наступній неділі буде дві зустрічі з народними депутатами. Це Валерій Дубіль, він перший заступник голови Комітету Верховної Ради здоров'я нації. Є вже зустрічі, пропрацьовані програми, і люди, які будуть відповідати за них, це якраз наші харків'яни. Є один реабілітаційний центр КРІО на Західній Україні, він буде переноситися сюди, на Харківщину, вже в ближайший час. Ми розпочали цю роботу вже. А то, що буде стосуватися законодавчих моментів, ініціатив, по-перше, це добре, щоб ми від нашого столу сьогодні круглого подали ці ініціативи і будемо допомагати.